Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч чемпіонату Європи серед молодежі, груповий етап, другий тур, група D, Фінляндія U двадцять один, Україна U двадцять один. Ось такий, друзі, матч сьогодні відбувався. два нуль Україна, Унай Мельгоса U двадцять один перемагає Фінляндію U двадцять один з рахунком два нуль. Голи Владислава Ваната та Максима Брагаро принесли українській збірній перемогу. Ще було вилучення Володі Бражка. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Фінляндія, головний тренер команди Лехкосоу. чотири два три один, стартова розстановка у Фінляндії, Бергстрем у воротах, Янсен Коски, пара центральних захисників, Валіос Галвіс, по флангах, Ванянен, Пелтола, опорні півзахисники, Мархієв, атакувальний півзахисник, Кескінен, Талві... Талвітея, по флангах та Ліамата у нападі. Це стартова розстановка Фінляндії U двадцять один. Україна Унай Мельгоса, головний тренер команди України U двадцять один, чотири три три, стартова розстановка української збірної. Руслан Нещерет у воротах, пара центральних захисників Тарас Михавко, Батагов, Козік Константин Вівчаренко по флангах, Володя Бражко, Єгор Ярмолюк, Олег Очеретько, трійка півзахисників, Владислав Ванат, Велетень та Максим Брагаров у нападі. Це стартова розстановка України. Ну і, друзі, безпосередньо давайте про сам матч будемо говорити. Українська збірна заволоділа територіальною перевагою України двадцять один. Більше команда Унай Мельгоси володіла м'ячем, Україна більше проводила часу у позиційній атаці. Справді, українська збірна дуже здорово виглядала. Пригадується момент на шістнадцятій хвилині матчу, коли воротар Фінляндії U двадцять один Бергстрьом зупиняє м'яч, його пресингує Владислав Ванат, Ванат, Ванат! Вибивав вже м'яч Бергстрьом, і Владислав Ванат майже забив. Владислав Ванат. Ось Бергстрьом вибиває м'яч, влучає вже Владислава Ваната, і від Владислава Ваната м'яч летить повз ворота. Але це був супер шанс для української збірної. Україна продовжує тиснути на ворота суперника, Україна більше м'ячем володіє, Україна більше проводить часу у позиційній атаці. Ось пригадується, на дев'ятнадцятій хвилині матчу був штрафний в української збірної. Хороший пішов гарматніший удар Володі Бражка. Рикошет і поперечина! Поперечина рятує! Рятує поперечина збірну Фінляндії. Ще один шанс створює Україна.
Е, Тисне Україна, тисне Україна, і моменти та хороші то були в української збірної, але ніяк не вдається забити гол. Але ось вона, двадцять восьма хвилина матчу, Україна проводить свою атаку по лівому флангу. Україна Унай Мельгоса атакує, передача. Черецька грає на Ваната, Владислав Ванат пробиває його удар, відбиває воротар Фінляндії Бергстром. М'яч вискакує до Ваната, Владислав Ванат, удар, гол! Гол! Забиває Владислав Ванат! Владислав на двадцять восьмій хвилині матчу виводить Україну вперед. Неймовірний важливий гол забиває Владислав Ванат. В Україні ще пару небезпечних було атак. Але забити Україні таким не вдалося. Україна більше володіла м'ячем. І Україна дуже здорово виглядає. Перший тайм завершиться. Україна перемагає. Скуця, Терха, Пю, Пухтія, Хюреляйнен Ілітолва. Йдуть у Фінляндії на другий тайм. В Україну вийде Валентин Рубчинський, Салюк, Богдан В'юнник, Назарій Волошин та Смоляков з'являться в Україні. Тайм номер два. Четверта хвилина другого тайму, тобто сорок дев'ята хвилина матчу. Україна атакує позиційно. Батагов. Батагов. Із м'ячем Батагов. Передача. А, Черецька. Переведення на лівий фланг. Здорово, здорово, здорово. Українці атакують. По лівому флангу йде подача до штрафного майданчика Брагару. Гол! Гол, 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 гол. Забиває Максим Брагару. два нуль Україна. Українська збірна забиває ще один гол. Пішов Бергстром на вихід, на випередження, якраз то йшов на цей м'яч. Але помилився воротар Фінляндії, м'яч скочив до Максима Брагару, і той у порожні ворота абсолютно спокійно, абсолютно спокійно приправляє м'яч Максим Брагару в сітку воріт збірної Фінляндії. два нуль Україна. два нуль Україна. Неймовірний гол, важливий. Який же неймовірний, знаєте, друзі, бо важливий цей другий м'яч Максима Брагару. А після того, як рахунок став нуль два, Україна віддала м'яч Фінляндії. Фінляндія стала більше м'ячем володіти. І Україна стала діяти вже по рахунку. І справді команда Унаї Мельгоси Стала діяти по рахунку, але справді на кону стоїть абсолютно все. Тому Україна абсолютно, абсолютно мало, <laughs> скажімо так, да? Е, Україна е, ну, віддала м'яч Фінляндії, да? Ось е, Україна все-таки мала право так грати, тому що команда виграє два нуль. Е, результат, е, ще раз, дуже-дуже важливий для України. І, в принципі, да, Україна віддала м'яч Фінляндії, Фінляндія стала більшим володіти, але в цілому таких то явних моментів у Фінляндії не було. Ось на сімдесят четвертій хвилині матчу був штрафний у Фінляндії, коли пішла подача до штрафного майданчика, удар по воротах, але на місці Руслан Нещерет. Але в української збірної були нагоди на третій м'яч, на сімдесят п'ятій хвилині матчу Валентина Рубчинського був непоганий момент. І Україна, в принципі, стала вже діяти на контратаках. У Володі Бражка був гарматніший удар. Ось, але ні Фінляндії, ні Україні забити більше так і не вдається. дев'яносто плюс перша хвилина матчу. дев'яносто плюс перша хвилина матчу. Володя Бражко, Володя! Збиває, збиває, збиває футболіст Фінляндії. Отримує він другу жовту картку і, відповідно, це вилучення для капітана збірної України двадцять один. Він буде пропускати матч проти Нідерландів. Але українська збірна перемагає. Перемагає Фінляндію з рахунком два нуль. Неймовірно важлива перемога для України. Так, ну ось, друзі, до речі, статистика. чотирнадцять десять по ударах перевага України, шість два удари в площину перевага України, п'ятдесят п'ять сорок п'ять. Володіння м'ячем перевага України. Друзі, за кутовими ми бачимо тут вісім п'ять, тут перевага Фінляндії. По гольовим нагодам один нуль, одна гольова нагода була в Україні, і свою єдину гольову нагоду Україна у Еміль Госсен реалізувала. триста сімдесят дві передачі у Фінляндії, триста вісімнадцять з них були точними. Ну і точність передачі в відсотках складає вісімдесят п'ять. Україна чотириста шістдесят п'ять передач, чотириста сім точні, і точність передачі в відсотках складає вісімдесят сім. Ми бачимо, офсайдів взагалі не було. З десяти ударів Фінляндії шість ударів заблоковані були. Два удари в ствір, два удари повз ворота. В Україні з чотирнадцяти ударів шість в ствір. Два удари повз ворота, одне влучення в поперечку від Володі Бражка. шість ударів заблоковані. По успішних відборах вісім тринадцять перевага України, сімдесят шість відсотків успішності. В Україні п'ятдесят сім, у Фінляндії чотири два по сейвам, дванадцять двадцять шість по виносам м'яча, дванадцять п'ять за перехопленнями і шістнадцять порушень правил. В Україні одна червона картка, три жовті картки. У Фінляндії вісім порушень правил, одна жовта картка.
А найкращий футболіст цього матчу для мене це Максим Брагару. Не знаю, друзі, як для вас, я обираю Максима Брагару. Найкращий футболіста матчу. Дуже хороший матч провів Максим. Ну і, друзі, підсумок. Давайте, друзі, будемо з вами підбивати підсумок даного матча. Я вважаю, що Україна по ділу перемагає. Українці дуже здорово розпочали цей матч. І м'ячем більше володіли, забили. Тобто абсолютно по ділу та забили, і справді українці, да? Владислав Ванат забив дуже красивий там м'яч, Максим Брагару забив. Тобто в цілому я вважаю, що по ділу перемагає Україна. Фінляндія гідний бій дала, і, в принципі, Фінляндія уж точно не безнадійно виглядала. І, друзі, у Фінляндії, в принципі, я ж кажу, момент також були. По ділу перемагає Україна, але браво Фінляндія. Дуже хороший матч від Фінляндії, дуже хороший матч від України. Ну і, друзі, Україна, коли я записую дане відео, знаходиться на третій позиції в групі. Коли знімається відео, паралельно грають Нідерланди та датчані. Ось. Тому, друзі, якось так. Фінляндія зіграє в останньому турі з датчанами, Україна зіграє з Нідерландами в останньому турі. Важлива перемога для України, голи Владислава Ваната та Максим Брагару принесли Україні двадцять один перемогу. Бажаємо Україні добра, Фінляндії добра і вам добра. Друзі, я вам бажаю всього найкращого, бережіть себе, усім до нових зустрічей. Добра вам!